Доброго усім дня, друзі, фазаненя, яке сиділо закрите у клітці. Сьогодні зранку вийшли кури і вийшло воно. Подивіться, як тихенько йде. Цікаво, куди, де воно дінеться? Буде ходити чи полетить? Ах, чорносливка не можна. Дивіться, воно не боїться, не втікає від качок. Щось уже собі довбе. А я не хочу його так, знаєте, сполохати, щоб полетіло. І хочу відійти від хліва, просто щоб подивитися, чи воно повернеться назад. Пончик пішов. Чорносливка. Кц. Треба ще всі гонити. Дивіться, яке. О. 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 Так. Знаєте, що хочу? Хочу легенько обійти і направити його назад. А? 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 А ну? Ну, але радує одне, що воно нікуди не взривається і не підлітає. Маленьке таке. Пончик пішов. Таке зачубране. Його всі били. І це самець, самець, по ньому видно, знаєте, що це самець. Чубчик он на голові характерний. І в районі хвостика колір оперення міняється. Самець. Я вже давно казала, що це ще один самчик. Ну, але бачите, який бідолашний. Одним словом, я трішки за ним поспостерігаю. Так, качка злякала. Ходить собі, так і ходить собі кругами, поволі ходить, прислухається до кожного звуку. От пташки співають, тільки хоп, підняв голову, послухав, послухав. Дивіться, Рембо.
І він, напевно, що назад іде до хліва. Не знаю, ну зараз буде видно. Так, собі звідти вийшла курка, там десь є ще Рембо, щось їсть, а він собі, он іде, а він собі поз ними і почимчикував назад у хлів. Не боїться абсолютно нічого, не боїться. Оце, напевно, що оцей весь час у Рембо, що ти такий злий? Зійди, зійди з екрану, будь ласка. Оце він весь час, мені так здається, сидів і він, напевно, що просто звикав. Звикав до всіх мешканців, от, хто є в хліві. І він собі сьогодні спокійно повз коником, повз свиней собі вийшов, як дядько походив, і поволі просувається назад до хліва. Думає, думає, що йому робити. Ви подивіться, як його кличе, його ж, ну це фазанка, старенька фазанка. Вона з кліточки, а він біля них. Чуєш? Вітя, прикола бачив?
О, Яко?
Диви, фазан ходить, не втікає нікуди. Вийшов з хліва, походив тут у гості кругом. І диви, і йде назад.
Давай йому товчі сипну <laughs> з преміксом.
О, знов вийшов. Слухайте, я зараз візьму мітлу і буду тут усе замітати. Оце ж вчора ми їхали на Вінницю. От, то я зранку вивозила, а прибирати вже не встигала. Та й так все і лишилось до цих пір, а приїхали вже пізно-пізно. І думаю, зараз буду підмітати і буду за ним спостерігати. Цікаво. А! А! А ну, Балабай! А дивіться, Балабай за ним побіг, але він дав кружка і до хліва підбіг. Ха-ха. Слухайте, а як... Балабай, іди сюди! Балабай! На, на, на! Балабай! Пс, пс, пс. Балабай його загнав між клітки з свиньми. Я його зараз якось звідси, ну, знаєте як, звідси то я його вижену туди назад. Мала його, звичайно, не чіпати, взагалі мала не чіпати. Ну, але ні, звідси вижену туди перед хлів.
Дивіться, я біля нього близесенько, він від мене не тікає. Біжи, біжи, манюні, біжи. О, ай, геть рукою торкнула. Все, вискочив, пішов назад. Слухайте, він уже так далеченько від хліва відійшов. Він уже зараз ось тут по гнояркою пройде і опиниться аж на городі. Знаєте, що хочу? Хочу, щоб він туди вийшов. Якщо звідти він уже ніде не полетить, то тоді займу його назад. А зараз оце хочу, щоб він вийшов і попасся. Тут так злегка іду за ним. Чому? Тому що зривається собака, на нього гавкає. Пончик пішов. Ось морда пончика якої. От, і я тут з мітлою. Я є, пончик, є. Бач, і мітла є. І це так оце сторожую, щоб він його не сполохав. От. То він так поволі пройшов, пройшов, дивіться, вийшов на сонечко, собі хвостиком помахує. І зараз він он на шпориш вийде, я так думаю, що він повинен почати пастися на ньому. О, да, дивіться, я що казала. І оце хай тут побуде. Я собі там піду підмітати, а потім подивлюся, далеко він піде чи ні. О, є, злякалася, бо зайшов за гноярку, мені вже звідти з подвір'я не видно було. Думаю, вийду, подивлюся, чи є, чи вже немає. Ні, ще є. Пішов десь туди до штахетника, пішов на город. Балабай, іди сюди. Слухайте, він походив, попасся, я його легесенько повернула, і він таки зайшов назад до хліва. Друзі, одним словом, спостерігайте надалі, будемо бачити, чи буде фазан зростати у господарстві на вільному вигулі, чи ні. А я, знаєте, що придумала? Назву його Прищиком. Прищиком, тому що він такий маленький, він такий був обіжений. Ну, але, можливо, це, знаєте, послугувало йому на добро. Що, Прищик, підеш назад, біжи.